Партія півфіналу «Олімпійська надія Вінниччини двадцять двадцять п'ять». Дівчатка дві тисячі одинадцятого рік народження. Перша партія е, МДЮСШ три Вінниця. Ось вони ближче до нас. Червона форма. І Вінницька обласна СДЮСШ Тяжилів. Вінниця. Вони на протилежному боці майданчика. один нуль після першої партії попереду Вінниця. На подачі чемпіонка України Катерина Довгалюк. МДЮСШ три. Мороз пасує, Жученко. Переводить м'яч. Довгалюк. Дєдова пробила. Дєдова забиває. Ще одна чемпіонка України. Марія Дєдова, номер десять. МДЮСШ три повела в рахунку один нуль. Катерина Довгалюк на подачі. І є ейс. два нуль. Є прийом від Дарини Завальнюк. І Марія Дєдова виграє боротьбу на другому, як в футболі каже, другий поверх, да? Над сіткою. Марія Дєдова, номер десять. Знову подає Довгалюк. три нуль, як і в першій партії було п'ять нуль початок. чотири нуль. І потім е, Вінницька обласна від, відігравалась, відігравалась, але два м'ячі таки програла. Аут. Ні, у майданчику м'яч. І ось повторення першої партії п'ять нуль. Довгалюк. Катерина Довгалюк. Є прийом Фролової. Мороз. Фролова з другої лінії. шість нуль. Бачимо, команда Світлани Стразової навіть перекриває графік першої партії. Скидка від Арини Білаш спрацьовує. Арина Білаш, восьмий номер, чемпіонка України двадцять двадцять п'ять. Вікова категорія двадцять одинадцять. Аріна Білаш, до речі, одинадцять років народження. А більшість гра, е, волейболісток Вінницького обласного ДЮСШ дванадцятого року народження. На подачі Аріна Білаш. один шість. Довгалюк на прийомі. Дєдова, Дєдова скидка.
Завальнюк. Знову Дєдова. Дєдова в атаці. Ні, це не Дєдова, це Яна Іванішина. Приймає цей м'яч. І Фролова, скидка Ані Фролової. Доволі рідкісне явище, як на мене. Це скидка Анни Фролової. А ось іде так теж відома волейболіста Катя Кернишина, якщо я не помиляюсь. Отже, два шість. Вінниць, Вінницька обласна нас доганяє, як і в першій партії. Яна Іванішина на прийомі. Атака Дєдової. Дєдова знову. Знову проходить її скидка, як кажуть, туди в казану волейбольну. Деякі мої колеги відомі, набагато відоміші від мене, кажуть, котьйол російською. Ну, котьйол, значить котьйол, у нас казан. Фролова на прийомі. Фролова в атаці! І блок від Дєдової. Ось заблокували, закрили Анну Фролову. вісім два. Не знаю, прізвище цієї дівчинки немає у мене під рукою протоколу матчу. Це давня проблема змагань, що ми не персоналізуємо чомусь волейбол наш. Дєдова. Передача. Дєдова. Прийом Біла. Мороз. Фролова забиває. Вона, е, ще раз скажу, що після хвороби на третьому етапі Олімпійської надії Вінниччини два двадцять п'ять у Жмеринці оця команда Вінницька обласна ДЮСШ Тяжилів грала без Ані Фролової. І обіграла там сильну Жмеринку і сильний Томашпіль. В аут кидає! Дєдова в аут, навіть не Дєдова, це була Катерина Довгалюк. чотири вісім. Було мінус шість, зараз мінус чотири. Анна Жученко. П'ятий номер на подачі, Вінницька обласна ДЮСШ. Є подача, невдалий прийом чемпіонки України Марії Дєдової. Від чемпіонки України Анни Жученко. Жученко на подачі, п'ять вісім, мінус три скоротили, з мінус шести. Нас доганяти дуже важко. Дєдова ще раз приймає. Дєдова пробиває, по м'ячу, ні. Не встигає Аня Жученко. Зараз Марія Дєдова, е, так би мовити, помстилася Аня Жученко. дев'ять п'ять. Подачі Яна Іванішина, чемпіонка України. Єй! дев'ять, десять, п'ять. Знову плюс п'ять.
Яна Іванішина. Такий в неї стиль подачі, вона прийом Фролової. Скидає Марія Дєдова, скидає правильно на цього разу. І одинадцять п'ять тайм-аут Катерини Фролової. В залі тиша, чути Катерину Андріївну. Трішечки чути Світлану Юріївну. Ну, я міг би зараз підійти з камерою ближче до однієї з команд, але <laughs> я знаю, що тренери цього не полюбляють. Хоча практика така є. Я буквально вчора дивився відеозапису на українському телебаченні «Суспільне спорт». Дивився позавчора матч за третє місце, вчора дивився фінал Ліги чемпіонів Європи двадцять двадцять п'ять. Імоко Волей проти Скандічі. Е, ну там підходять камера, е, мікрофон майже під носа тренеру. Ну, це, це вважається нормальним. Яна Іванішина теж вважає нормальним ось такий стиль подачі. одинадцять п'ять і подає одинадцятий номер. Скидка Дарина Завальнюк. Знову спробувала Марія Дєдова, на мій погляд, Ліза Бойко таки зіграла. Цей м'яч не вдало, дванадцять п'ять. І мінус сім. Тобто плюс сім для ем ДЮСШ три. Плюс сім. До речі, ця команда ем ДЮСШ три займається волейболом в одному з найкращих залів Вінниці. Це Аквавін. Ну, а дівчатка з Вінницької обласної СДЮСШ займаються у звичайному шкільному залі. Вінницький ліцей номер двадцять сім і Вінницький ліцей номер тринадцять. Можливо, це позначається десь. чотирнадцять п'ять плюс дев'ять. Плюс дев'ять. Яна Іванішина на подачі. Спиною до суперника. Розвертається. Подає. Прийом є. Такий собі прийом. Ось вперше бачимо так. Номер Дєдова скидає цей м'яч. п'ятнадцять п'ять.
Ей, шістнадцять п'ять. Я не знаю, що потрібно зараз команді Вінницької обласної СДЮСШ. Вживати треба якісь екстраординарні заходи. Ну, ось так, хоча б. шість шістнадцять, мінус десять. Це не трагедія. Ми бачимо, <laughs> скільки можна набрати балів лише на одній подачі. Катерина Мороз. Довгалюк не ідеальний прийом, не буде атаки. А буде атака Анни Фролова, і воно забиває. Ні! Ні! Це був... Ну, е, у дворовому волейболі кажуть е, кидок, да, там, за спину дівчинка кидала цей м'яч. Як там, затримка м'яча, напевно. сім шістнадцять. вісім шістнадцять. Як бачимо, ось такий він дівочий юнацький волейбол. Катерина Мороз. Довгалюк, Довгалюк помиляється на прийомі. Катерина Довгалюк, чемпіонка України. дев'ять шістнадцять. Тайм-аут Світлани Стразова, це Катя Карнушина. Чи не Катя? Чи не Карнушина? Вже пробує себе в суддівстві. Молодець. Теж чемпіон, чемпіонка України, до речі. Якщо не помиляюсь, дві тисячі восьмий рік народження. Але в цьому році дві тисячі восьмий рік народження наша збірна, що там посіла? Четверте місце. Дуже високе четверте місце. Катерина Мороз, дев'ять шістнадцять, мінус сім, було мінус десять. Дєдова над, просто над собою, атаки не буде, звичайно ж. А отут буде атака, ні, не буде. Але проходить м'яч малесенька Марійка Дорош. Е, не зіграла цей м'яч. десять шістнадцять.
Трієвська пробиває четвірочки, пробиває сіточки. одинадцять шістнадцять. Дивіться, відіграли п'ять м'ячів. Катерина Мороз на подачі. п'ять м'ячів. Катерина Мороз, Вінницький ліцей номер двадцять сім. Ось так випадок. Знову не ідеальний прийом. Дєдова просто переводить. Буде передача. Фролова низько для неї. Дуже низько, дуже низько. Марійка. Ну, просто хоча б перевести. Да. М'яч у грі. Дєдова, Дєдова забиває. Не, проблема Вінницької обласної ЗШ, немає блоку, як такого взагалі. Ну, важкувато від дівчата в такому віці, але е, ну, констатуємо факт, що немає блоку. сімнадцять одинадцять. Марія Дєдова, чемпіонка України. Забиває Дєдова, хитра подача по лінії. вісімнадцять одинадцять. Ну, ось фактор подачі. Хто подає, той виграє. Напевно, так. Як переживає, дивіться, Світлана Юрівна прямо по кадру. Вона Фролова забиває. Ну, ось не дали такого шансу для МДЮШ. Ну, так попутно, дуже невдала назва МДЮШ три. Ну, МДЮШ три у назві школи немає назви міста. Вінницька міська, ну, ну, Вінницька міська ДЮСШ, ну, там написано МДЮШ номер три, а якого міста не написано. Ну, так ось, бачите. Довголюк забиває. дев'ятнадцять дванадцять, плюс сім. Марійка Дорош, ось вона, малесенька Марійка Дорош. Я писав трішки про неї. чотирнадцять років народження, десять років. Є подача. Біла. Фролова з другої лінії. Фролова забиває. А м'яч то був у полі. Ну, помиляються всі і помили... можливо, я помилився, не знаю. Марійка Дорош. М'яч у полі, фіксує Валерій Калина. двадцять один дванадцять.
Марія Дорош. Марійка Дорош. Марія Сергіївна. Ось так, дивіться, які, яка в неї різкість, яка сила в неї. Аріна Біла. тринадцять двадцять один. Дарина Завальнюк виходить на подачу. Боротьба продовжується. Є подача. Дєдова помиляється на прийомі. Майданчика двадцять два тринадцять. Мені здається, тренерам треба підказувати в таких випадках, що ну, е- граємо, типу, такого, щось, щось такого. Дивіться, як дівчатка подають. Фролова. М'яч торкається в цій конструкції і зараз так на більш-менше. А ось мама Марійки Дорош. Ось ви бачите її. Е, колишня волейболістка. Е, я, Оля Дорош, напевно, чи Олена Дорош. Є прийом. Іванішина, Іванішина в аут пробиває, є, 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 є. п'ятнадцять двадцять два. Ліза Бойко, чемпіонка України на подачі. п'ятнадцять двадцять два. Знову гойдалки пішли. Скидка, проходить скидка Катерини Довгалюк. Проблемна зона для Вінницької обласної ЗСК у цей центрі майданчика. двадцять три п'ятнадцять. Катерина Довгалюк. В неї непогана подача. Хороша подача. Яна Іванішина. двадцять чотири п'ятнадцять. Матчбол! Катерина Довгалюк, матчбол, чемпіонка України. Ось вона, Катерина Довгалюк. Прийом Марини Білаш. Фролова. Все, двадцять п'ять п'ятнадцять, М Д С три у великому фіналі. Команда Катерини Фролової в матчі за третє місце. І ми це побачимо. Олександр Мазан, принаймні, вам це обіцяє.